Добрий день, шановне товариство. 27 липня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Хочу запропонувати вашій увазі коротенький огляд такої гібридної форми, як пам'яті вчителя. Вже на моєму винограднику, який постраждав 19-20 квітня від заморозку і весь молодий приріст змерз, активно відновився. Ну, немає того урожаю. На деяких формах та сортах 50%, на деяких ще менше. Але маємо те, що маємо. І от форма така, як пам'яті вчителю, вже почала набирати колір. Колір набирає. В моїх умовах досить гарно вона себе показує. Оце одна площина, вон друга площина. Тут вона у нас схована під листячком. Ось така гарна форма. Нагрузку практично я не знімав з нього, тому що жирувати можуть пагони. Це треба дивитися індивідуально. Всім гарного дня, до побачення, всього найкращого. Підписуємося, коментуємо.